Чи бувало у вас таке, що ви поспішаєте і раптом забули, де лежать ваші гроші, ключі, улюблені окуляри? Сьогодні створимо затишне місце, щоб всі речі були під рукою. Столик для дрібниць – це прекрасне місце, щоб зберігати важливі речі. Але спочатку їх треба посортувати, щоб позбутися зайвого. Подивимось, що у нас тут є. Косметика, прикраси, ключі, навушники. Спочатку приберемо звідси речі, які тут не потрібні. Сміття, а також те, що можна просто повісити, воно не має тут лежати. Також я знайшла тут ліки, вони тут зовсім не потрібні. Віднесемо їх на кухню, де й будемо їх приймати. Також маємо тут декілька кремів для рук, можемо залишити один або навіть кинути його в сумочку, якщо ми користуємося їм щодня. Залишаємо тут засоби, які використовуємо. Крем для рук, парфум, антисептик, засіб для розчісування волосся і засіб проти комарів. Також тут є помада, її теж можемо залишити. Органайзер – це прекрасна річ, щоб розставити кордони порядку. Органайзер переставимо сюди, щоб розібратися з іншими предметами. Це ми покладемо в сумочку, тому що ми це носимо з собою. Косметичку сюди, а гроші в кишеньку або в гаманець. Ключі треба відокремити, бо це важлива річ, яку не можна загубити. Їх теж можна скласти в органайзер-ключницю. Візьмемо коробочку поменше і складемо. Також сюди можна скласти і навушники, тільки спочатку їх треба розплутати. Оскільки ми носимо їх з собою кожен день, вони можуть лежати і поруч з ключами. А ще я помітила тут гачки, і на них теж можна повісити ключі, якщо вам це зручно. Зверху або, якщо зручно, знизу. Знизу, до речі, дуже зручно для дітей. Але слідкуйте, щоб ключі не прикривалися одягом. У нас залишилися тут окуляри, але на такому столику краще зберігати сонцезахисні окуляри. Ті, що для зору або для профілактики, можуть поцарапатися або пошкодитися. Віднесемо їх до спальні. І у нас залишилося лише гребінець та блокноти. Дуже гарне рішення зберігати тут блокноти, тому що вам може бути терміново потрібно щось записати, але просто згрупуємо їх акуратною стопочкою. Так само і ручки для них. Гребінець може зберігатися у передпокої, але покладемо його до косметики.
А ще дуже гарний лайфхак – тримати на столику для дрібниць якийсь декор, що вам подобається, або вазу з квітами. Вони будуть запобіжником для мотлоху, тому що вам просто не захочеться захаращувати таке гарне місце. І ще, повертаючись додому, вам буде приємно бачити таку красу. Ось таке затишне і зручне місце у нас вийшло. Нехай порядок буде першим, що ви побачите, повертаючись додому.